А ти колись замислювався, що таке щастя насправді? Не те, про що говорять у книгах чи на тренінгах, а той самий внутрішній стан, що ніби ховається десь під грудною кліткою і рідко з'являється надовго. Ми живемо у світі, де кожен уже вигадав своє визначення щастя: гроші, сім'я, свобода, кохання, успіх, визнання. На щастя навісили тисячі ярликів, і що більше цих слів, то менше справжнього почуття. Ми звикли вірити, що щастя – це пункт призначення, що треба дійти, заробити, досягти, заслужити. І колись потім можна буде розслабитися і сказати: «Ось тепер я щасливий». Тільки цей момент чомусь не настає. Якщо чесно, я теж довго гнався за цією ілюзією, думав, що щастя там, де все нарешті стане правильно. Але життя знову і знову показувало: ти досягаєш чергової мети, і вже через день усередині порожньо, тому що щастя не живе у результаті, воно вмирає, коли ти перестаєш йти. Щастя – це не фініш, не галочка у списку, не картинка з реклами. Це почуття живого руху, коли ти йдеш до того, що тобі дійсно важливо, не до того, що потрібно суспільству, батькам чи партнеру, а до того, що всередині тебе викликає тремтіння, сенс, смак життя. На мою думку, якщо говорити просто, щастя – це відчуття прогресу в моменті, тут і зараз, у напрямку своєї справжньої мети. Це не спалах ейфорії, а тихе внутрішнє «так». Коли ти не стоїш на місці, не застряг у минулому, не тікаєш від страху, а робиш крок, свій крок. Може, маленький, може, непомітний, але саме в цей момент ти живий, і це щастя, тому що решта – міраж, коротке задоволення, яке вигоряє разом з очікуваннями. Найпарадоксальніше, щастя зникає рівно в ту секунду, коли досягаєш мети, бо більше нема куди йти. І тоді розпочинається пошук нового сенсу, нового напряму, нової мрії. І у цьому немає помилки. Справжнє щастя – не результат, а постійний процес завоювання, коли ти відчуваєш, що рухаєшся, коли всередині є вогонь, а чи не звіт. І саме це визначення я вибираю для себе, тому що воно живе, практичне та реальне. Якщо ці слова тобі відгукуються, просто залишись. Підпишись тут, на YouTube. А якщо хочеш глибше, у Телеграмі я продовжую те, що не можна сказати вголос. І напиши у коментарях, що для тебе зараз означає слово щастя. Якщо те, що ви зараз чуєте, відгукується всередині вас, ви знайдете справжню цінність у моїй електронній книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». Це практичний посібник, який допоможе зрозуміти, хто ви насправді, здобути фінансову незалежність, повернути енергію життя та здоров'я і назавжди перестати бути рабом системи. Посилання на книгу в описі відео та в закріплених коментарях. Більшість людей щиро вірять, що розуміють, що таке щастя. З дитинства нас привчають до шаблонів: здобуй освіту, знайди хорошу роботу, створи сім'ю, купи житло, і все можна видихнути. Нам вселяють, що щастя – це результат, який настає після того, як ти виконаєш чужий сценарій. Але якщо прислухатися до себе, стає страшно ясно – цей сценарій не працює. Люди досягають всіх цих цілей, і за короткий час все всередині знову порожньо. Виникає тривожне відчуття: здається, зі мною щось не так. А насправді все навпаки, проблема над людині, проблема у самій ідеї, що щастя – це результат. Система побудована так, щоб ти вічно гнався за новою метою і ніколи не відчував завершення. Бо коли ти щасливий, ти не споживаєш. Подивися довкола, скільки контенту обіцяє щастя за три кроки. Курси, книги, мантри, візуалізації. Все зводиться до одного – думай позитивно і все налагодиться. Але справжнє життя не підкоряється цим правилам. Вона не повинна бути рівною. Іноді щастя виглядає як втома, через яку ти все одно йдеш далі. Іноді як сльози, після яких стає легше дихати, а іноді як тиша, у якій немає захоплення, але є внутрішній спокій. Все, що намагається продати тобі постійну радість, бреше, тому що людина не створена для постійного підйому, у нього є дихання, і щастя живе у цьому ритмі: вдих, рух, видих, пауза. Система ж робить інакше, вона змушує порівнювати. Ти відкриваєш стрічку, і тобі здається, що інші щасливіші, у них більше, яскравіше, стабільніше, і в цей момент щастя вмирає, бо порівняння – отрута. Справжнє щастя не терпить чужих мірок, воно зникає, як тільки ти намагаєшся його виміряти, адже все, що тобі потрібно, перестати дивитися назовні і помітити, що всередині вже є все, щоб бути живим. Чи не ідеальним, не переможцем, не просвітленим, просто живим. Щастя не може бути постійним піком. Воно приходить тоді, коли ти чесний із собою, коли перестаєш гнатися за чужими цілями та повертаєш собі право йти своїм темпом, коли перестаєш грати на успішність і вперше дозволяєш собі бути реальним. Це звучить просто, але більшість людей не готові на таку правду.
Їм страшно визнати, що за багатьма мріями стоїть не бажання, а страх-страх не бути прийнятим, не бути потрібним, не бути нормальним. І доки цей страх керує, щастя не буде, бо страх потребує доказів, а щастя – довіри. Якщо чесно, ти можеш робити все правильно і все одно відчувати порожнечу. Це не твоя вина. Це просто означає, що ти жив не зі своєї істини. Щастя не нагорода за правильну поведінку, не приз за старання, не медаль за терпіння. Це природний стан, який повертається, коли ти перестаєш себе зраджувати, коли перестаєш робити те, що маєш, і починаєш робити те, що відгукується, коли ти не примушуєш себе радіти, а просто дозволяєш собі бути в дорозі. Ось тоді воно з'являється тихо, без фанфар, але по-справжньому. Я довго не розумів, чому щастя постійно вислизає. Начебто все є – цілі, плани, результати, але всередині все одно холодно. Я пам'ятаю того вечора, коли вперше відчув справжню порожнечу. Кімната була темною, екран телефону світився яскравіше, ніж хотілося. Я бездумно гортав стрічку, наче сподіваючись знайти хоч одне почуття серед картинок чужих життів. Все виглядало ідеально, тільки не я. Тоді я зрозумів, я робив усе, як вчили, працював, ставив цілі, йшов до них, але нічого не відчував, начебто перемога, а радості немає. Тоді прийшло усвідомлення: я весь час гнався не за щастям, а за його імітацією, за тією миттю, коли хтось скаже «ти молодець», за коротким відчуттям значущості, що зникає за день. Це був перший удар по его, але саме він запустив процес пробудження. Я помічав, як часто люди живуть не собою, як вдають, що їм добре, хоча очі втомлені, а рухи механічні. Ми вчимося зображати щастя, а не мешкати його. Ми натягуємо усмішку, щоб не здатися слабкими, бо в суспільстві бути чесним – ризик. Зізнатися в порожнечі значить визнати, що ти вибився із системи, що ти більше не вписуєшся в маску успішного. Але в якийсь момент я перестав боятися цього зізнання, тому що зрозумів – чесність до себе – це єдині двері, за якими починається справжнє. Я помітив, що кожного разу, коли я переставав гнатися і починав просто робити те, що мені по-справжньому відгукується, усередині легшало. Навіть якщо це було щось просте – прогулянка, робота без очікування похвали, розмова без фальшу. Не зовнішні досягнення, а внутрішні контакти з собою повертав смак життя. І тоді я вперше відчув, що значить бути живим.
Нещасливим у звичному розумінні, без феєрверків, без гучних емоцій, але спокійно, глибоко. Це не було захоплення, це була тиша. І в цій тиші я раптом зрозумів: щастя не треба шукати. Його не можна зловити, накопичити чи утримати. Його можна тільки проживати прямо в моменті, коли ти з'єднаний із собою та своїм рухом. Чим більше я спостерігав за собою, тим ясніше бачив: щастя зникає щоразу, коли перестаю бути в процесі. Коли я починаю надто багато думати, аналізувати, порівнювати, енергія життя начебто випливає. Але варто зробити одну реальну дію, хоч маленьку, але чесну, і всередині спалахує іскра. Відчуття, ніби я знову повернувся до тіла, до реальності. Ось чому багато нещасних вони застрягли в думках про те, якими мають бути, замість того, щоб жити. Думки висмоктують енергію, а рух повертає її. Я зрозумів, що щастя – це не світла вершина, куди ведуть мотиваційні промови. Це шлях, де ти падаєш, підіймаєшся, помиляєшся і продовжуєш. І тільки коли ти дозволяєш собі проживати все – біль, страх, сумнів, щастя починає з'являтися саме. Воно зростає не з перемог, а з чесності. Воно приходить тоді, коли ти перестаєш доводити і починаєш бути. Того вечора я закрив телефон, вимкнув світло і просто залишився з собою. Без планів, без мети, без чужих голосів. І вперше за довгий час відчув, що живий. Якщо глибше подивитися, щастя неможливо зрозуміти без розуміння того, як працює наш внутрішній світ. Людську психіку влаштовано не так, як нам розповідають популярні книги. Більшість порад звучать красиво, але не стосуються суті. Насправді, наше відчуття щастя безпосередньо пов'язане з тим, як мозок і несвідоме сприймають рух. Коли людина відчуває прогрес, навіть мінімальний, у тілі активується відчуття сенсу. Організм посилає сигнал: «Я живий, я йду». І це відчуття – одна з найдавніших форм внутрішнього задоволення. Ми запрограмовані еволюцією рухатись, рости, долати. Коли ми завмираємо, мозок починає сприймати це як загрозу. З'являється тривога, апатія, відчуття, що життя втрачає смак. Не філософія – це біологія. Багато хто плутає щастя з постійною радістю, але насправді це не одне й те саме. Радість – емоція, коротка, спалах. Щастя – це процес, потік. І в цьому потоці завжди є світло і темрява. Іноді ти натхненний, іноді втомився, іноді не бачиш сенсу, але продовжуєш іти. І саме цей момент, коли ти не кидаєш, не тікаєш, а продовжуєш, народжує глибину. Несвідоме в цей момент розуміє, що ти живий не за інерцією, а усвідомлено.
І це найсильніше паливо для внутрішньої стабільності. Ніяка зовнішня похвала не замінить того почуття, коли ти знаєш: я не зрадив себе. Існує ще один важливий механізм. Наш розум постійно намагається сховати біль. Він створює тисячі пояснень, чому нам погано, щоби не відчувати. Ми тікаємо в роботу, серіали, стосунки, у нескінченне споживання інформації, бо боїмося залишитися наодинці з пусткою. Але саме там, у цій порожнечі, і живе ключ до щастя, тому що справжня свобода починається не тоді, коли зникає біль, а коли перестаєш від неї ховатися. Несвідоме перестає сприймати біль як загрозу, і тоді енергія, яка раніше йшла на опір, починає працювати на тебе. Ти відчуваєш ясність, спокій, внутрішню силу. Щоб випробувати цей стан, не потрібно ставати просвітленим чи зрікатися світу. Потрібно лише почати слухати себе по-справжньому, не розумом, а тілом, помічати, коли тобі тяжко, коли тривожно, коли ти затискаєш подих. Це сигнали, не вороги. Щастя не там, де все ідеально, а там, де ти дозволяєш собі бути живим, навіть коли всередині хаос, коли ти приймаєш, що все має місце, і слабкість, і страх, і біль. Тоді внутрішній конфлікт розчиняється і з'являється тихе відчуття цілісності. Несвідоме не ворог. Воно не руйнує твоє життя спеціально, воно просто повторює знайоме, бо так безпечніше. Але якщо ти починаєш усвідомлено йти назустріч собі, крок за кроком, воно перестає чинити опір. І саме тоді щастя повертається не як спалах, бо як природний стан. Щастя – це відсутність болю, а здатність йти через неї, зберігаючи напрям. Воно не потребує перемог, воно потребує присутності. І чим глибше ти в цей процес поринаєш, тим ясніше розумієш: бути живим уже достатньо, щоб бути щасливим. Найстрашніше – це не втратити щастя, а навіть не помітити, що ти давно живеш без нього. Людина може роками виконувати звичні дії, вставати вранці, йти працювати, говорити правильні слова, але всередині бути мертвим. Він продовжує існувати за інерцією, бо так заведено, бо так треба. Зовні все стабільно, але внутрішньо глухо. Ця глухота – головний симптом втрати себе. Адже щастя не вмирає раптово, воно поступово вигоряє. Спочатку зникає натхнення, потім енергія, потім зміст, а далі залишається лише імітація життя, де ти начебто все робиш правильно, але не відчуваєш нічого. І саме це найнебезпечніший стан. Бо коли людині погано, вона бодай відчуває, а коли нічого не відчуває, він втрачає контакт із самим собою.
Більшість людей втрачають щастя не через трагедії, а через дрібні компроміси з собою. Щодня вони роблять маленьку зраду, роблять не те, що відгукується, а те, що треба, вдають, що їх все влаштовує, хоча всередині вже давно порожньо, погоджуються на відносини без близькості, на роботу без сенсу, життя без смаку, і чим довше це триває, тим більше людина втрачає себе. Він перестає довіряти своєму почуттю, тому що щоразу, коли воно намагається сказати правду, розум відповідає «не час, потерпи, потім». Але цього потім ніколи не настає. Так людина поступово гасне, не помічаючи, що щастя пішло не тому, що доля несправедлива, а тому, що вона перестала слухати себе. Система робить все, щоб ти не помітив цього моменту. Вона підсовує тобі нові іграшки, розваги, моду, кредити, новини, соціальні мережі. Все, що завгодно, аби ти не замовк і не почув внутрішню тишу. Тому що в тиші стає очевидним – ти живеш не своїм життям, а система цього не вибачає. Вона тримається на тому, щоб ти шукав щастя зовні. І чим більше ти шукаєш, тим далі уникаєш себе. Це замкнене коло, в якому немає виходу, доки ти не зупинишся. Але якщо одного разу ти усвідомлюєш, що все, що робиш, більше не приносить почуття жвавості, це вже початок. У цей момент ти вперше чесно дивишся на себе без виправдання. Так боляче, так страшно. Тому що доведеться визнати, що ти прожив частину життя на автопілоті, але саме це зізнання повертає чинність. Воно обнуляє хибні цілі та робить місце для справжніх. Після цього всередині з'являється простір, спочатку порожній, потім наповнений диханням. І саме там, у цьому новому просторі, починає зростати справжнє щастя. Не те, що треба показати, а те, що просто є. Неможливо бути щасливим, якщо ти живеш чужими смислами. Неможливо почуватися живим, якщо кожна твоя дія продиктована страхом не розчарувати інших. Щастя не з'явиться у житті, де ти щодня йдеш проти себе. Воно не терпить фальшу. Щастя – це коли ти чесний із собою навіть тоді, коли правда незручна, коли ти кажеш «ні», тому що не хочеш, і «так», тому що відчуваєш, коли перестаєш вдавати, що все гаразд, і починаєш бути справжнім. Отоді щастя повертається. Не як свято, а як природний стан людини, яка нарешті перестала тікати від себе. Коли людина усвідомлює, що жила не своїм життям, у ньому народжується особливе почуття. Не паніка і не жаль, а глибоке внутрішнє пробудження. Воно схоже на холодний душ після довгого сну.
У цей момент усередині стає тихо, але ця тиша не про порожнечу, вона про чесність. У ній раптом стає ясно, що все, що ти вважав важливим, перестає мати значення, якщо не йде зсередини. Гроші, статус, чужі погляди – все це стає пилом, якщо немає живого сенсу. І тоді постає головне питання: якщо не заради цього, то заради чого жити? Відповідь не приходить одразу, бо її не можна вичитати в книгах чи почути від когось. Ця відповідь народжується в дії, в малому кроці, який ти робиш не зі страху, а з внутрішнього відгуку. Справжня мета ніколи не звучить голосно, вона не потребує доказів і не змагається із чужими. Вона просто їсти. Вона з'являється як тихе, але наполегливе почуття, ніби всередині хтось кличе додому. Це, можливо, бажання створювати, допомагати, лікувати, будувати, надихати – неважливо. Головне, що це не нав'язане бажання, а твоя внутрішня тяга. Справжня мета не виснажує, вона живить. Вона може бути складною, але вона жива, і кожен крок до неї повертає смак до життя. Саме тому щастя завжди пов'язане із прогресом. Коли ти рухаєшся до того, що відгукується, мозок сприймає це як підтвердження сенсу. І тоді всередині вмикається енергія, навіть якщо зовні здається, що все йде повільно. Щоб знайти цей стан, потрібно припинити слухати зовнішні шуми і почати чути своє тіло. Не запитувати себе, що буде вигідно, а відчувати, що мене оживляє. Якщо при думці про справу всередині спокійно, але глибоко тепло, це твій шлях. Якщо ж з'являється стиск, тривога, огида, це не твоє, хоч би яким правильним воно здавалося. Так працює психіка. Вона завжди знає правду, просто ми надто звикли їй не довіряти. Але коли ти починаєш знову прислухатися до себе, щастя стає природним станом, а чи не рідкісною нагородою. Справжня мета – це не натхнення, яке приходить зрідка, а сенс, який не відпускає. Це те, від чого неможливо відмовитись, навіть коли важко. І що чесніше ти визнаєш цю тягу, то більше енергії в тобі з'являється, тому що життя перестає бути боротьбою за виживання і перетворюється на шлях розкриття. Щодня стає нагодою відчути рух, а не обов'язком прожити ще один цикл.
І в цей момент все змінюється не зовнішньо, а внутрішньо. З'являється ясність, спокій, напрямок. Ти перестаєш шукати щастя, бо сам стаєш його джерелом. Щастя не приходить ззовні. Його не можна знайти чи за... заробити. Воно повертається, коли ти перестаєш чинити опір собі, коли ти більше не ділиш життя на правильне та неправильне, на успіх і провал, а приймаєш його як процес. І саме у цьому процесі, у русі до своєї справжньої мети, у чесності з собою щастя стає не рідкістю, а природним подихом життя. Якщо підвести все до суті, щастя – це не результат, не успіх і не випадковий подарунок долі. Щастя – це відчуття прогресу в моменті, тут і зараз, до своєї справжньої мети. Саме так я, автор цього каналу, визначаю щастя не як ідею, не як красиву філософію, а як практичний стан, який можна проживати щодня. Бо коли ти відчуваєш, що рухаєшся, хай повільно, хай з помилками, але своїм шляхом, ти живий. А коли стоїш на місці, навіть якщо в тебе все начебто добре, усередині починається розкладання. Щастя – це не про комфорт, а про рух, про внутрішній струм життя, який йде через тебе, коли ти поєднаний з собою і дієш у бік того, що тобі справді важливо. Чому я так думаю? Тому що я бачив, як швидко зникає радість, коли досягаєш мети. Ти досяг, і через день все знову сіре. Це як зітхання без вдиху, бо мета – лише інструмент. Вона потрібна, щоб спрямовувати енергію, але не тримати щастя. Справжнє щастя живе у дорозі, не в фініші. Ти щасливий, коли твориш, ростеш, пробуєш, помиляєшся і знову йдеш. Коли відчуваєш, що кожен твій крок – підтвердження того, що ти живеш недаремно. І що сильніше ти відчуваєш цей процес, то менше тобі потрібно зовнішніх доказів. Люди часто шукають щастя зовні, бо всередині дуже тихо. А я вірю, що саме ця тиша є початок щастя, тому що в ній з'являється чутність, ти починаєш відрізняти свій голос від чужих. Щастя – це не спалах емоції, це внутрішній стрижень, який не ламається навіть у важкі дні. Це не коли все ідеально, а коли навіть у хаосі ти знаєш, навіщо прокидаєшся, коли сенс не зникає, навіть якщо план руйнується. Це почуття, що росте з усвідомленості. Я живу, я рухаюся, вибираю.
Ось чому щастя не можуть подарувати ні гроші, ні кохання, ні успіх. Все це може бути тлом, але не суттю. Без внутрішнього руху все втрачає смак. І навпаки, коли всередині це почуття прогресу, ти здатний бути щасливим навіть у простих речах, у ранковому повітрі, у розмові, у своїй роботі, у тиші. І саме це хочу донести, що щастя не десь там, не одного разу потім. Воно тут, у моменті, у твоїй дії, у твоєму виборі не зупинятиметься. Бо поки ти йдеш, ти живий, а все інше просто декорації. Тому прямо зараз, якщо ці слова тобі близькі, напиши у коментарях, що для тебе означає щастя, чи не теоретично, не красиво, а по-справжньому, що робить тебе живим, що дає тобі почуття руху. Поділися цим. Можливо, хтось прочитає твої слова та зрозуміє, що не один. Якщо ти відчуваєш, що то про тебе, залишся. Підпишись тут, на YouTube, щоб не втратити те, що відгукується. А у Телеграмі я продовжую говорити про те, що зазвичай ховають між рядками. Це місце не для всіх, а для тих, хто готовий бути чесним із собою. Тут ми не шукаємо щастя, ми вчимося жити їм.